Всім привіт! Я Алекс. І сьогодні я перевірю, чи можна щось заробити, перепродавая айфони на O L X, купляя, продавая їх, за один тиждень. Відразу скажу, тема дуже цікава, тому що вона максимально насичена, робота дуже проста, купив, продав, разницю забрав собі в карман. А от чи це дійсно працює, ми з вами і дізнаємось. Перший iPhone, який мені був дуже цікавий, це ось такий iPhone дванадцять. Там довольно непоганий акумулятор. Видно, що фотки зроблені якимось кольором дуже швидко на скору руку, і це зіграло класно нам на користь. Я відразу написав, чи є якийсь торг, і людина мені сказала про те, що якщо я приїду його сьогодні заберу, то відразу можна буде сторгуватись. Назвав ціну, і що я зробив? Я пригнув в машину і поїхав дивитися цей телефон. На жаль, я не встиг зняти саму покупку цього телефона, тому що щось занервував, та й взагалі там дуже багато було, скажімо так, совокупних факторів, тому я дуже швидко його перевірив, мені переказали кошти, я забрав цей телефон і поїхав собі додому. І тут я думаю, телефон я забрав за дуже гарну ціну п'ять тисяч двісті, я сторгувався, людині були терміново потрібні кошти, я запропонував, що відразу його забираю, там майже сильно не задрачуючись і не чіпляючись до всяких деталей, і людину це влаштувало. Тут я зрозумів, що цей телефон сенсу викладати на O L X взагалі смислу немає, тому що, наприклад, у мене в місті є дуже непоганий перекуп, який займається тим, що він купляє телефони, їх там наполіровує, коробочки до них додає комплекти і так далі, і перепродає їх людям, які приходять до нього в магазин. Я написав такому перекупу, майже моментально договорився про ціну, розказав трошки про телефон, і домовились ми на тому, що він може його забрати від шести до шести, до семи тисяч. Напоминаю, я його купив за п'ять тисяч двісті, і що я зробив? Я вирішив, що шість тисяч вісімсот класна ціна. На цьому ми домовились і віддав я йому його за шість тисяч вісімсот, тисяча шістсот гривень, просто так моментально, чистими залетіло. Потратив я на це півгодини ввечері купити телефон, і потім днем написав, відвіз і все. Ну, тобто там максимум годину часу. А з другим варіантом була історія цікавіша, тому що я хотів купити щось невелике по бюджету, але щоб воно було максимально прикольне і максимально рентабельне, щоб можна його було продати і залутати трохи грошей з цієї всієї історії. Що я зробив? Я сидів, дуже довго листав O L X, взагалі нічого не знаходив, не було ніяких хороших варіантів по місту. Купляти з інших міст як будто сенсу немає, і затягувати цей випуск на два-три тижні не хотілося би, поки доставки і поки це все буде працювати. Тим більше я розумію, що телефон, можливо, ми будемо продавати не тут в місті, а його кудись відправляти, це і так затягнеться. Тому я хотів саме по місту щось знайти. І сидячи вечором, просто скролячи O L X, я знаходжу ось такий варіант. Цей варіант оказався максимально топовим. Перше, що я зробив, це відразу набрав продавцю, без, мені було без різниці, що там було вже дев'ять вечора. Я набрав продавцю і домовився з ним про те, що я під'їду, через п'ятнадцять хвилиночок ми з ним зустрінемося, тим більше він не дуже далеко взагалі від мене жив, мені було максимально швидко, у мене ще й була якраз готівка на кармані, яку можна було віддати за цей телефон. І що я купив?
Ось такий у нас телефончик. Тут, звісно, він десь трошки політав. Але, в принципі, окей. Перераховуйте ваші гроші.
Ну, звісно, не ідеал, але норм.
І так, що ми маємо? Я купив ось такий тринадцять Pro Max на двісті п'ятдесят шість гігів з роздолбаною задньою кришечкою просто в хлам за п'ятнадцять тисяч гривень. Людина не дуже хотіла торгуватись, та і в принципі ціна мене влаштовувала, тому я зрозумів, що максимально класна ціна, на цьому можна заробити. І що взагалі я думаю робити з цим телефоном? У нас є два варіанти путі. Перший – це заміна кришечки. Можна замінити кришку, продати його за двадцять два двадцять три з заміненою кришкою десь. Або другий варіант – продавати його так, як є. Сьогодні мені вже зателефонували по ньому, запропонували дев'ятнадцять тисяч гривень, стояв він в мене двадцять тисяч на оголошення. Людина сказала, що в принципі після п'яти вечора він готовий зустрітися і його забрати. І я думаю, можливо, взагалі не заморачуватись, віддати цей телефон як є, заробити плюс сто доларів собі зверху і не паритись. І насправді думаю, що саме так я і зроблю. Тобто, якщо сьогодні наша зділка проходить максимально успішно, хоча, наскільки я розумію, що ціна цього телефону повністю оправдана, і якщо навіть не цій людині за такі гроші я його продам все одно, то профіт з цього ролика у нас складає сто п'ятдесят доларів. сто п'ятдесят доларів, витративши на це все десь години три-чотири часу, це з фотографіями, це з тим, щоб поїхати, забрати, відвезти, купити, продати. Блін, дуже непогана історія, але я хочу сказати відразу, мені насправді повезло. Мені повезло з першим айфоном, з тим, що його дуже швидко продавали, і людина максимально зі мною класно сторгувала, що мені навіть не прийшлось гратись з O L X. Хоча я розумію, що якщо я би погрався з O L X, я міг би продати його не за шість тисяч сімсот, а за сім, за сім п'ятсот взагалі легко. Ну, тобто, там плюс-мінус ви можете собі плюсувати ще п'ятсот гривень. Це то, як би зробили ви. І другий раз мені повезло з тим, що людина не вміє користуватися телефоном, розхренячила його просто в клочья. І, як я розумію, не дуже розбирались в стоїмості такого телефону в такому стані. Тому виклала його за п'ятнадцять тисяч, а і торгуватися вже як будто мені не було смисла куди, тому що тут оригінальна батарея, тут оригінальні камери, все, що тут не оригінальне, це сама ця задня кришка, вона вже була міняна. І, в принципі, поміняєте її ще раз, ніякої проблеми не складе, це там буде вартувати десь дві-три тисячі гривень. Людина купить цей телефон за дев'ятнадцять, дві-три тисячі гривень вкине, і в нього буде класний телефон за двадцять два двадцять три, який по ринку може стоїти, в принципі, і двадцять п'ять. І так, який вивод я можу зробити, в принципі, з цього ролика? O L X досі працює. На перепродажі заробляти можна. Це правда. Єдине, що потрібно приділяти цьому достатньо часу. Дуже багато оголошень я просвайпав на O L X і взагалі це все передивлявся, тому що хотів саме по місту для того, щоб зняти контент, зняти те, як передаю гроші, як купляю телефон, як це взагалі комунікація з людьми. Було б класно, прикольно, я саме це зробив. Але те, що хочу сказати точно, що Це все працює, цим можна займатися. Якщо ви хочете другу частину, де я буду, наприклад, весь тиждень торгувати, тобто цілий тиждень я буду купляти, продавати айфони і взагалі отак це все робити. Якщо ви хочете другу частину, ви просто поставте лайк під цим відео і напишіть в коментарях, що вам була б цікава інша частина. Я вам знімлю її взагалі без проблем. А ще я хочу нагадати про наш телеграм-канал. Там проходять конкурси, зараз конкурс на гіфт на п'ять доларів. Хто хоче собі забрати п'ять баксів, все, що треба, просто нажати кнопку «Участвую», і там рандомно хтось отримає п'ять доларів. В принципі, як начальний капітал для якихось криптопроєктів, непогано. І все, що вам потрібно, це тиснути одну кнопку, вам не важко, а мені приємно. Якщо ви хочете другу частину цієї рубрики, обов'язково поставити лайк, оформити підписочку на канал, прожати колокольчик опціонально, для того, щоб вам приходило сповіщення, коли вона вийде. З вами був Алекс. Всім дякую. Пока-пока.